Про десять заповідей говорять абсолютно всі. І, здавало бися, не може бути поділення, но воно є. І воно є в двох заповідях. Я хочу це відкрито і чесно говорити, тому що і так ці все знають люди. Є друга заповідь, яка спірна, і є четверта заповідь, яка спірна. Всі інші без питань, всі конфесії соблюдають, стараються соблюдати. Чому друга спірна? Тому що друга Божа заповідь каже: не зроби собі кумира і не вклоняйся йому. Но оскільки я не засуджую, я просто факти кажу, оскільки, скажімо, православна, греко-католицька церква молиться до ікон, а це зображення, відповідно, треба робити щось з другою заповіддю. Вона ж каже, не робити кумира ні з дерева, ні з заліза, ні малювати, ні різьбити. І не молитися до різьбленого Бога. Оскільки друга Божа заповідь каже, що цього не можна робити, то, відповідно, в цих двох конфесій виникло питання, а що робити з тою заповіддю? Православні поступили чесніше. Я був у Почаєві, і там в Почаєві на стенді висить десять Божих заповідей. В такому самому тексті, як у Виході в двадцятому розділі. Ви знаєте, я читав і хвалив душі православних наших братів, що вони молодці. Що вони побоялися Бога, щоб видозмінювати заповіді Божі, бо вони написані перстом Божим, і вони їх так, як вони є, написали і повісили на стенд, щоб всі люди читали. Правда, зірочка знизу стоїть, і вони пояснюють своє тлумачення вже тих заповідей, які вони порушують. Но, по крайній мірі, їм хватило чесності написати так, як є. Греко-католицька церква поступила трошки по-іншому. Щоби друга Божа заповідь, я не засуджую греко-католиків, я просто кажу людям, які відносяться до цієї конфесії, щоб вони самі це питання дослідили. Є книжки, де пишеться про греко-католицьку науку. Греко-католицька церква, щоб друга заповідь Божа не мішала, вони її забрали. Тому якщо зустріти, наприклад, катехизис католицький, там нема десять заповідей в тому форматі, якому тут, там є за винятком другої. Другої не роби собі кумира у них просто не існує. Тоді виникло питання, одну забрали, лишилось дев'ять. Що тепер робити, щоб натягнути десять? Тоді взяли десяту заповідь, розділили на дві. І получилися приблизно такі заповіді. Дев'ята, бо змістилися всі на одну вліво, тому дев'ята у них звучить. Не бажай жінки, вола, осла, троєточіє, а десята починається з троєточія і нічого, що в ближнього твого. Отак звучить в Греко-католицькій церкві десята Божа заповідь. В такому змісті і нічого, що в ближнього твого. А що саме нічого, що в ближнього, мусиш читати дев'яту, щоб зрозуміти, про що йде десята. Хоча Бог давав заповіді так, що кожна із них має закінчений смисл.
Закінчений. Кожна це є окрема заповідь. Православні, дай їм Бог здоров'я, цього не зробили, написали, як є всіх десять, правда, пояснюють по-своєму. І друга заповідь, яка стала спірна між конфесіями, це, звичайно, четверта. Помни день суботній. Знов таки, православні написали «Помни день суботній». А внизу стоїть зірочка і пише, що в новому заповіті субота поміняна на неділю. Католики написали «Пам'ятай день святий». Так вже легше пояснювати, коли забрати слово суботу, а написати святий, тоді вже можна під слово святий, ну, підставити вже любий день, який нам підходить. Ну, в біблійному тексті звучить не святий, не відпочинковий, а саме суботній. І вихід каже, чому? Тому шість днів Господь творив небо і землю, а дня сьомого спочив.